У Миколаєві від початку минулого опалювального сезону впровадили двоставковий тариф. Як пояснили на комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго», що це не новий платіж, а лише спосіб розрахунку вартості послуг. Детальніше про те, як він працює та чому це зручніше для споживачів, далі розкаже Катерина Рупташ.
Від початку опалювального сезону 2024-2025 років для споживачів нарахування за послуги теплопостачання здійснюється за двоставковим тарифом. На комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» пояснили, що це не додаткова плата, а лише зміна формату тарифу, який використовувався в попередніх сезонах.
Двоставковий тариф – це система плати за теплову енергію, яка складається з двох частин. Умовно змінна частина – це плата за фактичне спожите тепло. Ця частина залежить від кількості тепла, спожитого будинком або приміщенням за місяць, та нараховується тільки в опалювальний сезон. Друга частина – це умовно постійна частина, це фіксована плата, що залежить від теплового навантаження будинку. Ця частина нараховується щомісяця протягом року, незалежно від обсягу споживання теплової енергії.
Умовно постійна частина тарифу покриває витрати на обслуговування тепломереж, котелень, насосних станцій та іншого. Усього, що потрібно для підтримки системи в робочому стані. Це допомагає підприємству якісно підготуватися до нового опалювального сезону та зменшити ризик виникнення аварій.
У міжопалювальний сезон з квітня по жовтень опалення не подається, тому умовно змінна частина тарифу відсутня. Однак умовно постійна частина тарифу нараховується щомісяця, вона забезпечує підтримку інфраструктури теплопостачання в робочому стані. Через це у міжопалювальний сезон умовно постійна частина становить основну суму рахунку, що може здаватись споживачам незвичним. Водночас двоставковий тариф дозволяє зменшити витрати в опалювальний сезон, а загальна сума платежів розподіляється між двома частинами.
Таким чином, двоставковий тариф дозволяє справедливо розподілити витрати, адже замість великих рахунків взимку споживачі платитимуть менші суми щомісяця. Також на Миколаївоблтеплоенерго пояснили, як розраховується умовно постійна частина.
Вона базується на приєднаному тепловому навантаженні. Кожен будинок має визначене теплове навантаження, яке вказує кількість тепла, необхідного для опалення. Умовно постійна частина тарифу розраховується як місячна плата за одиницю приєднаного теплового навантаження. Для кожного споживача умовно постійна частина залежить від теплового навантаження будинку та розподіляється пропорційно до площі квартири чи приміщення.
Так споживачі можуть побачити, за що саме вони платять, оскільки фіксована частина йде на утримання системи, а змінна – за фактичне спожите тепло.
Формула розрахунку виглядає наступним чином. Затверджений тариф на умовно постійну частину, який складає 119 618 гривень 74 копійки, множиться на теплове навантаження будинку, наприклад, 0,1 гігакалорій на годину, та множиться на коефіцієнт розподілу, який залежить від площі квартири. Якщо розглядати саме приклад квартири, 50 квадратних метрів, У місяць платіж буде становити близько 120 гривень на місяць.
За словами Валентини Карєвої, такий формат тарифу має також стимулювати споживачів забезпечувати енергоефективність, адже зменшити рахунки за опалення можна завдяки утепленню будинку.
Двоставковий тариф робить оплату на опалення більш передбачуваною та справедливою, розподіляючи витрати рівномірно та заохочуючи до економії тепла. Для споживачів це означає менші зимові рахунки, стабільне теплопостачання та можливість впливати на частину витрат через енергоефективність. Встановлення вікон, утеплення стін даху будинку допоможе зменшити споживання теплової енергії, отже, умовно змінна частина буде менше.
Докладніше ознайомитися з інформацією можна на офіційному сайті «Миколаївоблтеплоенерго» за QR-кодом на екрані. А якщо у вас є питання або сумніви щодо нарахувань, звертайтеся до абонентського відділу за вказаним номером телефону. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.